Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас у гостях школярі 17-ї школи. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені подобається найбільше предмет української мови.
А чому?
Я люблю пізнавати нові речі, слова і вивчати
А які оцінки у вас з цього предмету?
Десятки дев'ятки.
А можете сказати, який предмет найменш улюблений?
Інформатика.
А чому?
Бо там дуже скучно.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні, ніколи.
А ви коли-небудь отримували 12 балів? А з якого предмету?
Так. З математики. З математики.
На вашу думку, який предмет треба вважати обов'язковим для вивчення?
Українська мова.
Навіщо дітям математика?
Щоб навчитися рахувати.
А історія?
Не потрібно.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Так, багато.
А чи багато у вас двічників у класі?
Ні.
А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінником.
Чому ви так вважаєте?
Тому
Скажи.
Тому що навчатися дуже мені подобається.
Скажіть, а вдома вас хвалять за гарні відмітки?
Що ви сказала?
А за погані сварять?
Ні.
А як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше? А що гірше? Отримувати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Найстрашніше це запрет на комп'ютер. Цікаво, що там ще.
А що гірше отримати двійку за контрольну роботу чи за погану поведінку?
За погану поведінку.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Ні, дуже хочемо.
А чому?
Тому що щоб вони гарно вчилися і отримали гарну освіту.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Карпенко Анна на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.